Вітаємо та раді бачити на нашому каналі. Як же ви могли почути, то проект Stijoy переходить на рідну солов'їну у рубриці оглядів оновлень. Вашій увазі травневе оновлення додатку Stijoy, що було додано, змінено чи полагоджено. Так, спробуємо якось інакше. Що було додано у додаток проекта, то це можливість побачити, окрім кількості переглядів наборів стікерів, також кількість їх завантажень на пристрої. Тобто, якщо комусь подобається ваш набір та користувач завантажить його на свій пристрій, оновиться статистика щодо цього набору і число завантажень збільшиться. Старайтесь та прагніть своєї мети, адже, можливо, саме ваш набір зможе потрапити у топ, який закортить завантажити кожному, хто його побачить. Можете не хвилюватись за те, що набори стікерів з'їдять усе вільне місце вашого смартфону, адже простий стандартний набір із кількістю у 24 одиниці може важити 5 МБ у середньому. Якщо у певному наборі їх більше, ніж 24, або ж маються анімовані стікери, розмір може змінюватися. Також у меню налаштування була додана можливість швидко виходити із вашого аккаунта Stijoy лише натисканням однієї кнопки праворуч у верхньому куті. Ця дія не вимикає програму, а лише виконує команду виходу з аккаунту. Перейдемо до того, що ж було змінено у оновленні. Як ви вже могли помітити, то вихід з аккаунта більше не треба робити через вимикання режиму автора. Тепер ви матимете можливість банального перемикання режимів від звичайного користувача до автора і навпаки. Адже режим автора розроблений для того, аби ви могли додати свої набори стікерів, але додаток вас перепросить за те, чи впевнені ви у цій дії. А при повторному увімкненні ознайомитесь з усіма плюсами даного режиму перед увімкненням. Якщо ж ви попросту шукаєте, чим оновити ваші емоджі, то спокійно можете продовжити користуватись із вимкненим режимом автора. Ще однією зі змін у нашому оновленні стала можливість покупки авторських зображень на платформі для свого використання. Кожне зображення унікальне, і саме тому у кожного з них буде своя ціна. Якщо бажаєте отримувати підзаробіток від своїх творчих робіт, але не знаєте, яку ціну виставляти, ви завжди можете зв'язатись із модераторами Stijoy через вкладинку «Допомога». Також були проведені зміни сумісно з додаванням нових механізмів взаємодії програми із користувачем. Якщо ж ви є автором наборів стікерів, що завантажує свої роботи та очікує на їх появу у додатку Stijoy, для вас добрі новини. Ми додали вікно сповіщень, що доповість вам про те, на якому етапі знаходиться ваш набір, на модерації, додан чи відхилений. Якщо ж набір на модерації, Просимо набратись терпіння та очікувати на результат. Якщо ж процес було відхилено, то причину, за якою завантаження було припинено, можливо буде побачити у повідомленні. Пам'ятайте про те, що скріншоти або копіпаста не приймаються як набори стікерів, що може послужити причиною отримання бану та неможливості використовувати режим автора. Щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки разом із коментарями, побажаннями чи запитаннями під цим відео. Бажаємо кожному мирного неба та гарного настрою. До зустрічі!